Так, а теплиці, які ми будуємо, ми будуємо на ділянці ось з цього боку. Починаючи від дороги, де вона закінчується, буде перша теплиця 10 метрів, потім 2 метри прогон, потім наступна теплиця 10 метрів, 2 метри прогон, інша, ну, третя теплиця 10 метрів. Оце вона десь тут закінчиться. І четверта теплиця 10 метрів. От, і в довжину вони будуть 45 метрів. Вчора приїжджав до нас прораб, який буде, власне, відповідати за будівництво. І вчора визначались з розташуванням. От. Якщо все буде добре і теплиці себе виправдають, ці чотири, то напроти перших трьох в цей бік замість оцього можна буде поставити 40-метрові такі самі. От, і тоді буде у нас такий собі комплекс з 7 теплиць, в яких можна буде займатися чисто овочами. От. А ті ділянки, де ми зараз використовуємо під овочі, там, де у нас залишки туй, ну, тобто немає того цілого гектару, де можна було б ягоду продовжувати, то ті ділянки звільняться від овочів, якщо все буде тут в теплицях. От, і через рік чи два ми приберемо оті всі туї. От, і у нас там від нашої лохини до цієї полуниці 100 метрів і так 100 метрів. Тобто там у нас вільний гектар, на ньому можна буде посадити ще гектар лохини, наприклад. Чи гектар полуниці. Ну, швидше за все лохини, тому що у нас під полуницю ось гектар, з того боку пів гектара, і з цього боку на оцій ділянці ми садитимо саджанці, які купуємо зараз цього сезону. Ремонтантні саджанці. От іще нічого не готово, гряд ще немає, земля поки що чекає, поки можна буде заїхати трактором і після оранки, яка вже з осені була зроблена, після оранки зробити фрезування і треба буде накатувати гряди. Це десь квітень місяць, я думаю, кінець березня, може, якщо погода дозволить, то у нас якраз до кінця березня мають приїхати саджанці в Вінницю і потім будуть відвантажуватись нам. Ну, у нас є час десь до травня місяця. От, тобто весь квітень ми швидше за все займатимемось ось тут Посадкою нашого сорту Мурано з питомника Мацоні. От, оскільки це буде елітний саджанець першої генерації з питомника, то швидше за все ми звідси будемо брати вуса цього року. І можна буде одну з тих теплиць, які будуть стояти ось тут. Оце буде перша теплиця. Тут вона починається 10 метрів. То можна буде одну з теплиць затягнути туманами і там займатися розмноженням полуниці, бо у нас оті пів гектара, тобто оце пів гектара і там іще пів гектара. Ото, що коричневе, то стара полуниця, а це молода, вона маленька під плівкою. От, то оту ділянку пів гектара нам треба буде зносити в цьому році обов'язково. То нам треба туди 50 тисяч саджанців буде зробити своїх, щоб не купувати вже літника, ту саму румбу. От, відповідно, будемо швидше за все одну з теплиць на цей сезон забивати під розмноження полуниці, а три теплиці швидше за все будуть працювати під урожай перцю. Тому що перець у нас буде і там на полях. В теплицях буде кубовидний перець, а на полях буде більш простий угорський восковий. Ну і після збору капусти в цих маленьких тонелях плівка теж буде знята, дуги так залишимо. І тут зробимо теж гряди, і тут теж буде перець.